Рік почався з моржування, красивих сніданків і тренувань на стриху в Чернівцях. Далі захист диплому, друга вища з психології. Повернення в Київ. Робота в офісі. Ну, як робота? До мене приходить розуміння, що для боксу потрібен шолом. Купую шолом. Перемагаю в своєму першому і останньому спарингу. Їм неймовірно смачну булку з маком. Купую на секонді стильний тусовочний лук.
Got the tools on deck and we love how the system set. Yeah. All in, never half set. I wanna see everyone rep.
Набираю першу 1000 підписників у своєму телеграмі. Виступаю перед блогерами в якості ютуб-експерта. Їду в Снятин, граюсь з похресником, п'ю каву за 8 гривень, смакую лохиною. Їду у столицю, звільнююсь з роботи і 30-річчя зустрічаю на 4-годинному стрімі з підписниками.
Вівці! Типу, <laughs> вівці, блядь, вівці!
Проводжу перші консультації військових як психолог. Вирішую написати книгу. Катаюсь на Теслі, їду в гори і гладжу там коней. Повертаюсь у Снятин, катаюсь на велосипеді, зустрічаю оленя, лежу щасливий на камінні. Пишу книгу. Знову Київ. Тренуюсь у парку. Запускаю цей канал і доношу корисну інформацію на красивому фоні. Їду в зимовий похід, ловлю багато краси. Тренуюсь вдома. Консультую людей як психолог. Дописую книгу і веду перемовини про гонорар та її друк. Хороший був рік. Насичений.